Полізла в дебри за звіробоєм, бо побачила з дороги звіробій. І думаю, що це таке жовте ще ось там. І ви собі уявляєте, це рокитник. Рокитник, який продають у садових, кущ з жовтими квіточками. І він собі сам по собі тут намножився. Його пташки, напевне, принесли. Ось там також є насіннячко. І я вже бачила трошки більший кущ. Зараз вам покажу, що це насправді кущ, це не трава. Це дійсно рокитник. От собі прийшов сам жити, там, де йому сподобалось. Так буває. Ось той великий кущ, дерев'яний стовбур у нього вже стає, на якому я переконалась, що це справді кущ, не трава. Це рокитник. Росте на дуже таких бідних ґрунтах. Тут купа з дороги згорнута з коси. І тут багато і камінців. І він собі тут росте, прив'янув, але піде дощик, розпрямиться, піде в ріст. Я би навіть його в сад свій взяла, якби в мене було більше місця. Він дуже гарно виглядає жовтими квітами такими. І квіточка складена так цікаво. Але буду любуватись вже так десь на обочинах. Бачите, яке сонце вже. І трава в'яне, зберігає вологу свою, щоб не випаровувалася зайва волога. Вона так робить вигляд, що вона зів'яла, та вона і в'яне. А потім розпрямиться вже на вечір, і зранку вона знов ще буде красива, поки роса, а потім знов зів'яне. Така природа рідного краю. А я йду збирати далі якісь рослинки для чаю. Тут дзвіночок скупчений великий, ось він. Має стержневий стовбур, я його пробувала викопати. Якось з горем пополам посадила все-таки в себе в садочку один, тому що дуже важко він приймається, якщо його викопати звідси. У нього там все окей, він собі вже звик тут жити, корінчики розпустив, ті додаткові, що всмоктують вологу, а головний корінь довгий. Якщо не вдається його так з ґрунтом викопати, його не вдасться з ґрунтом викопати, тому що тут немає такого ґрунту, то він вийде з землі просто з голим стовбуровим коренем, і потім дуже важко йому буде приймитися. Хіба що часто поливати, там, я не знаю, плекати його, тоді може щось з того буде.
Гарна погода сьогодні, але дуже вже спекотно. Вже хочеться трошки змін, хочеться дощу. І води нема, щоб поливати рослини, вже не вистачає. Локі мене лишив, пішов в холодочок туди в ліс. Рокитник, дуже гарний кущик. Росте як штамбом. І можна його формувати тільки, щоб квітнув зверху. Ось так від маленького. Цікаво. Хотілося б, напевно, його ближче в свій сад і поливати, дати йому можливість стати таким могутнім в повному розквіті сил, наскільки він може себе показати. Я про це ще подумаю. Тільки викопувати його треба хіба тоді, коли буде погода дощова, хмарна і ґрунт добре промокне. Ось вони також є. Молоді. Цей гарно так виглядає, вже такий сформований. Збирала рослини, зайшла в ліс. Тепер що, за грибами подивитись ще чи що? Так, є. Гриб-грибочок. Ось така мозаїка. Цікаво. Де моя згуба? Ти мене в ліс затягнув за грибами, та? Локі? Молодець, молодець. Дивіться, недалеко знову грибочок. Це біля дуба, під дубом. І знову ось така потріскана шапочка. Дуже важко викрутити його. Він абсолютно ще молодий, абсолютно. Я ще такого жовтого павука не бачила. Де він є? Де він пішов? Де ти пішов, павучок? Прийшли додому з Локі, і я ось зараз почищу цих два грибочки і поріжу звіробій, поставлю сушити все. Куди ти пішов? Добавила до збору ще свіжих трав, а тут давніше зібрані.
В Епіцентр заїхали, і я хочу подивитись на декор. Така милота, як справжня, ніби казка, казка, яка оживає. Травичка. І вона, а це крихта так коштує. Травички ціни не знаю, то в іншому відділі вона продається. Знову ж крихта мармурова. Я такі серед щебеню знайшла кілька таких каменів, поставила собі як декор, де в мене вуличні сукуленти. Отак вони коштують. Ну, схоже, в мене не така, але також біла, така так само поколота. Агроволокно. Троянда, ось її сорт Флорибунда. І пеларгонія. Подивіться, один колір. Один колір, різні квіти. Дуже цікаво. Така ж навмисно не придумаєш. Троянди квітнуть, декотрі вже відквітнули. Сорт троянди. Квітне Black Magic. Ще молода і квітка не дуже велика. І біла троянда квітне, називається вона ґрунтопокривна. Ось така. Скарлет. Найбільше пташки люблю, як декор. Такі їжачки позитивні. Садові равлики, жабки, білочка. Такі мультяшні равлики. Гномиків не дуже люблю, але цікаво придумали. Бачите, ніби фотоапарат, а це буде світло вночі горіти. Те, що цілий день буде заряджатись. Дуже цікаво придумали.
Гіпеаструми такі класні, великі, такі червоні. Дуже класно. Кали вже квітнуть. Гортензії.
Ми будемо завжди раді вам у наших торгових центрах, адже хочемо надавати вам якісний сервіс, величезний вибір товарів для ремонту та побуту за кращими цінами, щоб ваші покупки були комфортними і ви змогли обрати все необхідне в одному місці.
Та троянда цікава. Така різнокольорова, знаєте, відтінків дуже багато у неї, ось вона.
Саме тому пропонуємо вам скористатися персональним сервісом, звернувшись до адміністратора на центральному інфо.
Дуже цікава. І ця така.
А ще ми з нашими банками-партнерами АБанк та Сенсбанк надаємо учасникам програми «Є відновлення» кешбеки на картки.
Яка красива. Дуже гарна. Аукуба продається. Порівняно з іншими цінами, вона не така вже й дорога. Досить така вже хороша рослина, яка добре підросла, там навіть три є живця. Ну так. А це кімнатні. Аукуба може рости і у відкритому ґрунті. В крайній мірі, в мене вже росте. А це, напевне, кава. Угу. Ох, як я люблю такі композиції. Як їх виростити? Такі мініатюрні сади. Вони просто розкішні. Коштують дорого, доглядати треба вміти за ними. І все є бажання самому виростити. Може би вдалося таке деревце, але це потрібні час і натхнення, і роки-роки такого клопіткого догляду. Бонсай.
Ініціатива дитячих
Гібіскус на знижці. І не один.
пацієнтів, дітей, які борються за життя в реанімаціях центру «Ангел у Львові».
І що тут є? Кава, так?
Кожна дитина в Україні отримувала якісну, своєчасну та професійну медичну допомогу.
Також багато азалій.
Можна за номером СМС 45 00 28 або на сайті благодійної
Ціни все рівно кусючі навіть на знижках. Я таку азалію посадила у відкритий ґрунт, і вона в мене вже росте кілька років.
Навіть є на штамбі азалія. Ось така її ціна, і інша в більшому горщику дорожча. А там взагалі за 1148. Ось такі азалії. У цитрусів також кусючі ціни. Я вирощую з кісточки дичку. У мене поки що дичка росте і нехай собі буде. Навіть дичкою я задоволена буду. Лиш би росла. Евкаліпт. Мене завжди приваблює евкаліпт, коли ходжу, дивлюся. Може, думаю, буде дешевше, я би взяла собі до свого садочку, де я вирощую. Ось мірт також є, де я вирощую такі рослини, що десь ростуть в природі, деревами. А у мене вони би росли, це гібіскус. А у мене би вони росли таким вуличним садочком в горшках. Я ще покажу свої там і азалії, і камелії. До них би гарно пасував і евкаліпт. Було би класно. Ну, поки що ні. Поки що тільки дивлюсь. Рослини-гіганти.
Чи фрукти? Солодке чи напівсолодке?
Ну, так, підеш собі в епіцентрі, як по ботанічному саду погуляєш, надихнешся.
Карткою чи готівкою? Фудмаркет в Епіцентрі. Купив для дому, купуй до столу.
Така опора. Ага, то весь вазон так виглядає. З пластику він. Ціна знижена. Ну, біля альтанки влітку класно би щось росло. Зайшла в сільпо, а тут також квіточки, і я не можу не познімати. Також ґрунти, композиції, бегонії, фікуси, гортензії. Ось ціна фікуса. А гортензія? Ого, яка вона цікава. Ого, ого. Вже на знижці. А ціна була 1000 гривень.
Краса. Друзі, вітання усім! І я знову з трояндами. Це троянди нашого міста, яких є дуже багато посаджено біля одного підприємства. І вони красуються тут, вони гарно доглянуті. Зараз завершують свою першу хвилю цвітіння. Їх багато, різного кольору. Там фоном до них підсаджені барбариси кущі тримають. Троянди немає опор, не мають опор, але вони добре тримаються все рівно своєю силою росту. Троянди міцні, красиві, кольорові, дуже багато. Ось Red Intuition або Pink Intuition. Ось такого кольору красивенного. Ця така помаранчева, ця така більш абрикосова. Троянди здебільшого чайно-гібридні. Жовті, жовті троянди дуже люблю. Вони мені якось такі близькі, постійно забирають погляд на себе, привертають жовті троянди жовтими вогняними такими кольорами. Такі сонечка. Ось бускова краса. Такий великий кущ. Напевно, тут не один кущ, ось цей Intuition.
Тут чітко видно, як троянди тримаються за барбариси. Біла квітка. Вигорають, вигорають на сонці, дуже сонце у нас таке пекельне. Кущі гарні, знаєте, от ці листочки такі темно-зелені, ніяких хворіб не спостерігається на них. Ось це як лайм. Напевно, так і називається троянда, є троянда під назвою лайм. А тут троянда спрейка. Такі милі ніжні букетики можна з них зробити. Троянда червона, бордова навіть, така з рюшами, форма рюш. І жовті, жовті, разом з бордовими, жовті красуні, жовті сонечка. Також пелюстки такі мають краї, ніби рюшки, ніби ще якісь такі форми цікаві. Ось ці, наприклад, круглі, зовсім інші, значить тут ні, ні. Це одна й та сама троянда з різні стадії цвітіння, тому вона така.
Долиною козаки.